Ми геніальні, ми це змогли.
В нашій гімназії ось такий нереально крутезний STEM Hub. Мені, як напевно, і більшості учнів нашої гімназії, подобаються ось VR-окуляри. Дуже круто. Також у нас тут є чудова модель парового двигуна, модель Землі левітуючу. Це ось такий глобус. Про те, що такий конкурс проєктів відбувається за ініціативи громадської організації «Гостинець» та громадської організації «Філантропи» спільно з Молодіжним банком ініціатив, ми дізнались від наших наставників Ірини Миколаївни та Тетяни Іванівни.
Ми цей проект підтримали, бо найбільша потреба, якраз що молодь оголошувала, це місце, де вони могли би провести час.
Ті ідеї, які були виявлені в ході анкетування, були дуже цінні, і ми розуміли, що саме ідея STEM-простору, вона така реальна. Бо що стосується там будівництва спортзалу з басейном, це заскладно.
Ми організували ярмарок.
З ярмарку було вилучено 9 тисяч гривень.
Також ми звернулися за співфінансуванням до міської ради.
Вагомий плюс цього проєкту – це те, що наші діти здобули досвід написання проєктів. Це було, звичайно, не без нашої допомоги, тому що найстарші учні нашої школи – це дев'ятикласники. В 9 класі запалити тих таких, знаєте, підлітків, таких скептичних чимось, це неймовірно важко.
Мій однокласник, який зриває уроки, організував, можливо, бригаду зі малярів-штукатурів, з хлопців-старшокласників, які допомогли нам побілити стіни, демонтувати меблі і скласти нові. Вони це, звісно, робили з вчителем праці, але це була надзвичайна командна робота. Він опановував всі конструктори швидше, ніж це зробила вчитель фізики.
Для нас це було диво, коли вони апробовували ті конструктори. Андрій казав, що з дитинства мріяв про такий конструктор, але батьки йому не купили, бо він був занадто дорогий. В 9 класі він реалізував свою мрію і склав. Перший його проєкт був сигналізація. Під час уроку фізики вибігали на перерву на коридор з криками «Ми геніальні! Ми це змогли!» І вчителька фізики говорила, як світилися їхні очі.
Я пишаюся, що у нас у громаді тепер таке є.